Вітаю! Ви вже бачили у нас на каналі огляд на Landini 7215, і тоді ми вам попередили, що у нас скоро буде оновлений дизайн, майже зовсім новий трактор. І ось зустрічайте, сьогодні у нас огляд на Landini 7230 RS на 225 кінських сил. Чому саме RS? Ну, перш за все, ми можемо бачити, що кардинально змінився зовнішній вигляд, ну і технічна складова, про яку ми з вами зараз і поговоримо. Перед тим, як ми відкриємо вам цей капот, давайте все ж перейдемо по зовнішній інформації. Перше, що нас зустрічає, це передній баласт, який в нас складається з 12 пластин по 45 кг. Опційно можливий вибір на 16 пластин по 45 кг, або взагалі встановлення передньої навісної системи з валом відбору потужності або без, на яку вже в свою чергу можна навішати або 800, або тонну 400 переднього баласту. Ну а вантажопідємність самої передньої навіски, якщо вона встановлена, 3500 кг. Шини ж у нас на цьому тракторі встановлені 540 65 R30, задня шина у нас встановлена 650 65 R42. В принципі, можна встановити більші, можна встановити менші, все залежить від потребності. Задня навісна система у нас, в принципі, не зазнала кардинальних змін в порівнянні з 215-м, огляд на який ви вже бачили. Перед нами знаходиться сама задня навіска вантажопідємності 9300 кг. Завдяки якраз таки цим двом додатковим гідроциліндрам підйому навіски 100 мм кожен. Фаркоп у трактора регулюється по висоті завдяки доволі легкій маніпуляції. Вверх чи вниз, в залежності від того, що вам треба, фіксується на ось такі штирі. Ну а за ним у нас захований вал відбору потужності, який має 4 швидкості, тобто 540 еко і 1000 еко. Базово він йде на 8 шліців, проте додатково, як у нашому випадку, у нас добраний вал відбору потужності на 21 шліц. Ззаді в нас встановлено 4 пари гідровиходів, 3 з них з механічним управлінням і плаваючим положенням. Четверта пара ж у нас електронним управлінням, і саме це управління реалізовано завдяки джойстику, що знаходиться в кабіні. Також у нас знаходиться LS-лінія трактора, і з таких самих нововведень, в порівнянні з старою версією, у нас з'явилася напівактивна система підвіски, тобто у нас ось тут знаходяться два амортизатори. Ну і опційно ми доставили сюди верхню тягу на гідроциліндр для більшого комфорту оператора. Гідравлічний насос має продуктивність 160 літрів та є аксіально-поршневим.
Ну і як же без управління валом відбору потужності та задньою навісною системою з крил. До речі, на сьомій серії управління йде з обох крил, лівого та правого. Задній баласт, тобто на колесах, який ще поки не встановлено, буває в трьох варіаціях. Тобто 2 бліна, 4 або 6 по 85 кг кожен. Відповідно, ми можемо мати або 170, або 340, або 510 кг баласту назад. Паливний бак трактора об'ємом в 320 літрів, також з захистом. Ящик для інструментів. До речі, в заводський комплект інструментів входить головки, ключі, воротки, ну і саме основне це шприц для того, щоб ви могли одразу перемащувати всі потрібні з'єднання. Ну і як без наших <laughs> улюблених передніх поворотних крил. До речі, кут нахилу їх можна регулювати вручну. Ну і давайте нарешті відкриємо цей капот. Ми і так трішки вже затягнули часу, але треба було все розповісти. Тож, давайте нарешті його відкриємо. І побачимо у всій красі всю підкапотку. Ну а зараз ми можемо бачити, що зміни відбулися не лише зовнішні, а й внутрішні. У нас додався ось ще один додатковий радіатор, а ви напишіть в коментарях, для чого він. І ми обов'язково щось придумаємо для того, хто все ж таки дасть правильну відповідь. Ну а система очищення, в принципі, залишилася на тому ж хорошому рівні. У нас відкривається ось цей перший радіатор. І далі ось такою дією у нас відкривається вся касета, тобто доступ для неї супер, і очищення не буде займати дуже багато часу і проблем. І саме основне, який двигун, скільки кінських сил, який крутний момент. Відповідаємо. У нас під капотом встановлений FPT або Iveco, кому як зручніше, NEF 67. В нашому випадку 225 кінських сил в максималці, 968 крутного моменту. Також змін зазнала трансмісія. Виробник залишився той самий, ZF, отже якість. Але в нас трішки замінилися основні її характеристики. Ми маємо 5 діапазонів, в кожному по 6 передач. Ну і в даному випадку в нас ще встановлений ходозменшувач, що дає нам 54 передачі вперед та 27 передач назад. Ну а в комбінації, якщо ми добираємо ще підресорений передній місток та прошивку, це дає нам змогу набирати швидкість 50 км на годину. Зараз же в цій комбінації лише 40. Ну а тепер давайте все ж закриємо капот і подивимося, яких змін зазнала кабіна чи не зазнала. Як і все швидко відкривається, так і в принципі зручно назад закривається. Ну погодьтесь, зручніше ж, ніж це все вручну розбирати. В принципі, з зовнішнього трішки в нас змінився дизайн, але саме основне розташування фільтрів кабіни у нас залишилось те саме, і підготовка під вугільний фільтр також є. Ну а тепер зайдемо ж у неї.
От начебто, якщо дивитись в загальному, то кардинальних змін немає, але саме основне – це увага до деталей, і саме з цих деталей ми і розпочнемо. В старій сьомій серії все управління якраз таки рульовою колонкою у нас було реалізовано завдяки важелю, в залежності від комплектації, який був або механічний, або в нас було повністю електронне регулювання. Зараз же у нас перехідний такий варіант. Регулювання по висоті у нас залишається механічним завдяки важелю, проте саме нахил у нас відбувається завдяки натисканню ось цієї кнопки. У нас розблоковується можливість регулювання нахилу. І коли вам вже потрібно саме вийти з трактора, ви закінчили роботу, ви натискаєте просто ось цю кнопку, і рульова колонка виходить в положення, з якого вже плюс-мінус легше виходити. Такою незначною, але в принципі важливою фішкою у нас з'явилася це зміна важелю реверсу. Якщо раніше, може ви пам'ятаєте, нам потрібно було підняти догори, вибрати напрям руху, там вперед або назад, і вниз для фіксувань. Зараз вже навпаки. У нас він піднімається, тобто у нас трансмісія виходить з блокировки, з нейтрального положення. І далі вибираємо вже вперед або назад без цього фіксування. Трішки зручніше при розворотах і подальших операціях. Щоб нам поставити назад в нейтраль, просто опускаємо реверс вниз. Також у нас з таких основних змін додалося зеркало заднього виду, яке можна відредагувати під потрібний вам кут. Ну і ось тут у нас знаходиться підстаканник, в який чудово міститься термос з гарячою кавою, якщо це робота взиму, до прикладу, або ж бутилка води. Ну а під більш габаритні речі у нас є ось такий шкафчик на магнітах. Ну і як же без додаткової сідушки в такого виду трактора. Вимикач маси в нас знаходиться в стандартному положенні зліва, як і управління дорожнім світлом. Ну а в свою чергу управління робочим світлом та мигалкою у нас знаходиться ось тут зверху. Також тут можливо винесення саме під навігацію кнопок управління. По праву сторону, якраз зручно під праву руку, у нас знаходиться джойстик керування трактором. Спереду у нас винесено управління саме передачами, павершифтами та діапазонами. Управління, ось, як і говорили, додатковою секцією АПС, тобто Auto Power Shift, який залежно від режиму роботи, чи то це транспортні операції, чи то поле, буде підлаштовувати перемикання діапазонів та передач відповідно до навантаження. Якщо це транспортні операції, то в нас відповідно буде більше і більше діапазон передач. Якщо це поле, трактору потрібно весь крутний момент, всі кінські сили, і для цього він буде більш викручувати двигун, але все рівно підбирати оптимальний діапазон та передачу. І ось тут якраз під правий палець великий у нас знаходиться джойстик піднімання, опускання навісної системи. Також ось мигає червоним зараз Це індикатор навісної системи, в даному випадку вона заблокована, оскільки трактор заглушений. Коли трактор заведений і навісна система розблокується, вона горить зеленим світлом. А от, до прикладу, коли ми беремо ситуацію, що в нас на задню навісну систему навішаний плуг, і при транспорті у нас відбувається яка-не-яка тряска, загорається синій індикатор, що значить, що включається режим антидемпінг і відбувається амортизація знаряддя для того, щоб не пошкодити сам трактор і агрегат. В режимі АПС як саме відбувається вибір, чи це поле, чи це транспортні операції. Ось тут у нас є важіль, яким ми регулюємо якраз таки, чи більше трактор буде крутити двигун, чи пізніше він буде переключати передачі. І в нас є від 100 до 0 положення, яке також виводиться на дисплей, і це все легко контролювати. На правій консолі у нас знаходиться умикання-вимикання валу відбору потужності. Ось кнопка Авто. Ось тут кнопки відповідають перша за підключення переднього моста, друга це Stop and Action, дія і стоп. Це функція, завдяки якій можна перевести управління саме трансмісією як привичний нам автомат. Тобто ви натиснули гальма і не потрібно вижимати зчеплення. І при цьому можемо перемикати напрям руху. І третя кнопка у нас блокування диференціалу. Що стосується далі, це дві кнопки, які відповідають за блокування. Перша – це датчик присутності оператора. До прикладу, ви працюєте з агрегатом у полі, вам потрібно вийти, подивитися, який там стан агрегату чи ще якісь будь-які дії на заведеному тракторі. Для цього нам потрібно натиснути кнопку розблокування цього датчика. І завдяки цьому трактор не заблокується при тому, коли ви повернетеся назад, оскільки безпека це є важливо. Важелі управління саме механічними парами гідровиходів у нас знаходиться ось тут. У нас, до речі, є ось таке блокування. Для прикладу, зараз воно розблоковане. Якщо ми виставляємо в плаваюче положення, у нас все нормально працює. Оскільки якщо ми знімемо з цього розблокування, все, ми не можемо здвинути. Ну і відповідно стандартне компонування – це управління задньою навісною системою. Ось тут, оскільки в нас трактор доукомплектований ходозменшувачем, знаходиться важіль його перемикання. Наступний важіль – це вибір обертів валу відбору потужності, а далі вже вибір саме типу – це еко чи нормально. Ну а ось тут у нас знаходиться важіль ручного дроселя. Ну а ось тут міг би розташовуватися міні-джойстик управління фронтальним навантажувачем, якщо трактор укомплектований з фронтальним навантажувачем. Блоки запобіжників, а також реле і діагностичний роз'єм, вони знаходяться от за такими кришками ззаду.
Ну і атрибутом кожного сьогоднішнього трактора є передня шторка і також шторка, яка закриває люк. Ну і давайте все ж таки запустимо трактор і покажемо вам в дії, як працює Stop in Action. Для того, щоб увімкнути Stop in Action, нам потрібно натиснути ось цю кнопку. Але мають бути такі умови. Трактор має бути заведений, має бути нейтральне положення реверсу і повинен бути витиснуті гальма. Тобто, що ми далі робимо? І ось ми прямуємо, до прикладу, вперед, і в нас є таке бажання просто зупинитися. Ми без того, щоб витискати зчеплення, банально витискаємо гальма, і все, трактор у нас зупиняється. Для того, щоб, до прикладу, хочемо ми змінити напрям руху, ми вибираємо реверс назад, відпускаємо гальма, і все, трактор у нас рухається назад. Тобто, по суті, як дія звичайного автомата у вашого автомобіля. Зараз ми хочемо їхати вперед, переводимо важіль, пускаємо гальма, і все, ми їдемо вперед. І, звичайно, для більш досвідчених операторів є звичайне мануальне управління. Можна з вижимом зчеплення, можна без, проте кому як хочеться. Але АПС нас рятує в цьому питанні. Ну і Stop in Action. Максимальна довжина з переднім баластом складає 5360 мм. Колісна база 2820 мм. Висота по кабіні складає 3044 мм. Ширина ж складає 2500 мм. Передня колія стартує від 1506 мм до 2394 мм. Задня колія стартує від 1546 мм до 2260 мм. Ну і саме основне, вага трактора 8 тонн, в залежності від яких баластів. Ну, а ми будемо завершувати наш огляд на Landini 7230 RS. А з вас, як завжди, вподобайка, підписка, обов'язково коментар, ми їх всіх читаємо. Ну, а я поїхав далі.